І так, продовжуємо наш урок. Нагадую, це урок вісімнадцятий. Так? Давайте позначимо рядок, у якому всі слова записано без помилок. Місто Суми, поїзд до Одеси. Скажіть, будь ласка, Суми – це назва власна чи загальна? Власна, пишемо з великої букви. Герб Луганська, береги Дніпра. Луганська власна назва. Пишемо з великої букви. Літак до Києва, герб міста Суми. Так, буква В. З'єднай назву відмінка та його питання. Знахідний, кого, що. Орудний, ким, чим. Місцевий, на кому, на чому. А тепер завдання третє. З'єднай іменники та його характеристики. Лелеками. Ким, чим? Орудний, так? Множина. З'єднаємо. Черногузові. Кому? Однина, давальний відмінок. Птахів. Кого? Множина, родовий відмінок. Четверте завдання. Познач рядок іменників синонімів. Яблуко, груша, слива, вишня. Річка, берег, стежка, вода. Дім, будинок, будівля, споруда. Так, дійсно, дім, будинок, будівля, споруда. Молодці. П'яте завдання. Познач рядок, у якому слова, яко, у кожному слові якого звуків менше, ніж букв. І так, у нас є буква знак м'якшення, але вона не є звуком, так? І зву... буква сполучення дз, дж, які звучать як один звук, так? Лампа, стіна, вікно, двері. Тінь, льонь, гедзь, кінь. От ми і обрали. М'який знак не є буквою, значить, звуків менше, ніж букв. Укажи, як називаємо початок тексту. Сюжет, заголовок, зачин.
Зачин, початок тексту. Укажи персонажа, який чорний, мов смола. Хатхі, Багіра, Ракша. Правильно, Багіра. І так, сторінка двадцять шість. Будь ласка, давайте ми переглянемо з вами уривок відеофрагменту.
Це було в часи, коли всі звірі були дикими. І собака був дикий, і кінь, і корова. Вони мешкали в дикому первісному лісі, уникаючи одне одного. Але найдивнішим з усіх диких тварин був кіт. Він гуляв сам по собі.
Так. І увага! Питання. Як назвав, називалася книга, за якою створено мультик? Книга джунглів Мауглі, Рікі-Тікі-Таві, Кіт, що гуляв сам по собі. <coughs> Правильно, кіт, що гуляв сам по собі. А тепер увага! Вправа фотоапарат. Первісна людина приручила диких тварин. Ще раз дивимося. Первісна людина приручила диких тварин. І останній раз дивимося. Первісна людина приручила диких тварин. Починаємо речення з великої букви. Пишемо. А тепер, будь ласка, завдання двадцять два. З'єднай стрілочкою відповідні частини визначення. Тема. Основна думка. Вірш, літературна казка.
Тема – те, про що йдеться в творі. Основна думка – те головне, що хотів висловити автор твору. Вірш – короткий поетичний твір, поділений на рядки, що римуються. Літературна казка – казка, написана письменником. Укажи твір Редьярда Кіплінга. Гидке каченя, Рікі-Тікі-Таві, Білосніжка. Ну, дійсно, Рікі-Тікі-Таві. Прочитай, прочитай чистомовку, поступово прискорюючи темп. <clears throat> А тепер переходимо на сторінку двадцять сім. Давайте е, дізнаємося лексичне значення слів. Для цього подивимося тлумачний словничок. Лука – рівна місцевість із трав'янистою рослинністю. Вуздечка – ремені, які надівають на голову коневі, щоб правити ним. Так, а тепер повертаємося до зошита, і нас чекають повітряні кульки. Натискайте паузу та граємо. Так, діти, підкресліть, будь ласка, слова, у яких є подовжений приголосний. Це що за слово? Створіння. Молодці. Так, молодці. А тепер Незнайко знов надрукував текст. А якщо Незнайко надрукував текст, то там є помилки, які нам потрібно з вами виправити. Коли чоловік запитав, що робить поблизу печери дика корова, жінка сказала, її ім'я годувальниця. Вона даватиме тепле біле молоко, а я піклуватимуся про неї. І так, запитав.
Вона даватиме тепле, окремо біле молоко. А я піклуватимуся про неї. Закреслюємо й, і і пишемо ї, да? А тепер разом з диктором читаємо текст. Уважно слідкуємо пальчиками. Пальчиком слідкуємо для того, щоб орієнтуватися у тексті.
Жінка зрізала трави з луків, висушила і поклала біля входу до печери. Дикий кінь стукнув копитом і сказав: "Піду подивлюся, чому не повернувся пес. Котику, ходімо зі мною". Ні, я кіт, який гуляє сам по собі. Жінка побачила коня, засміялася і сказала: "Що ти хочеш, дике створіння з лісу? О, мій вороже, куди подівся дикий пес? Дике створіння, ти прийшов не за собакою, а по цю пахучу траву, мовила жінка. Дикий кінь стукнув копитом. Це правда, дай мені її покуштувати. Дозволь надіти на тебе вуздечку, і я даватиму тобі запашну траву тричі на день. Жінка мудра, але не мудріша за мене, подумав кіт, сховавшись за печерою. А кінь геть дурний. Чоловік, повернувшись з ловів, спитав, що робить поблизу печери кінь. Дружина відповіла: "Це твій найперший помічник. Осідлай його". Згодом до печери прийшла корова. Коли чоловік запитав, що робить поблизу печери дика корова, жінка сказала: її ім'я годувальниця. Вона даватиме тепле біле молоко, а я піклуватимуся про неї. Наступного дня кіт побачив, що жінка доїть корову, але задля годиться запитав: "А куди поділася корова?" Жінка розсміялася і сказала: "О, дике створіння, нам не потрібні більше ні друзі, ні помічники".
Невже мені не можна інколи зайти до печери, погрітися біля багаття й попити молока? Ти така мудра й прекрасна, маєш бути милосердною. Я знаю, що мудра, але ніхто не казав, що я прекрасна. Гаразд, укладемо договір. Якщо я похвалю тебе, то ти зможеш заходити до печери. А якщо ти похвалиш мене тричі, тоді ти зможеш грітися біля багаття й пити тепле молоко тричі на день.
І так, завдання номер двадцять вісім. Укажи, чому кінь прийшов до печери. Кінь хотів дізнатися про людей, він шукав нових друзів, коня зацікавили пахощі висушеної трави. Так, варіант В. А тепер дивимося уривок мультика. Так, двадцять вісім.
Це було в часи, коли всі звірі були дикими. І собака був дикий, і кінь, і корова. Вони мешкали в дикому первісному лісі, уникаючи одне одного. Але найдивнішим з усіх диких тварин був кіт. Він гуляв сам по собі.
Так, а скажіть, будь ласка, як а, жінка назвала в тексті коня і корову? Молодці, це помічники. А чому і який договір уклала жінка між, е, уклала е, договір з котом? Бо кіт був мудрий, так? І договір був такий, що якщо тричі похвалить кот жінку, тоді він може грітися біля багаття. А якщо похвалить жінка, то він може заходити до печери, так?
Поміркуй, яке з речень підсумовує кінцівку уривка. Обери варіант відповіді. Мудра і прекрасна людина має бути милосердною. Домашні тварини – гарні помічники людини. Кіт повинен жити біля людини. Мудра і прекрасна людина має бути милосердною. А тепер, будь ласка, от давайте перейдемо на сторінку тридцять до чарівної книги доброти. І гарненько напишемо: мудра і прекрасна людина має бути милосердною. Натискайте на паузу, працюйте. Так, наш урок закінчено. Відпочивайте.